Погода в Україні 23 травня буде грозовою, дощовою та вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження у західних, Житомирській та Вінницькій областях першого рівня небезпеки. Там будуть грози, град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 23 травня в Україні буде тепла погода. Температура повітря підвищиться до плюс 20, плюс 25 градусів тепла. У західних, Житомирській та Київській областях очікуються сильні грозові дощі, під час яких може посилитись вітер. 24-25 травня дощі будуть у західних, північних, центральній та Одеській областях. В Україні 23 травня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують сильні дощі з грозами та градом у західних, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. Вітер буде південно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Також синоптики прогнозують сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Температура вночі від 9 до 14, вдень від 20 до 25, у південно-східній частині до плюс 28. На крайньому заході країни плюс 13, плюс 18. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопро, 23 травня в Україні буде тепла погода. Найтепліше буде у Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 12, плюс 26, а найнижча температура буде у Закарпатській області. Там вона опуститься до плюс 12, плюс 17 градусів. У Києві 23 травня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Температура вночі від 9 до 14, вдень від 20 до 25. У Києві вночі 12-14, а вдень від плюс 23 до плюс 25, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.